Те, що відбувається, друзі, на війні, але насправді це ворожа робота в наших тилах. І ось з весни 24-го року було заарештовано понад 700 підлітків, тінейджерів, яких підозрюють у шпигунстві, у підпалах і вибухах на замовлення російської розвідки. Про це повідомили у СБУ. Чверть затриманих молодше 18-річного віку. Як повідомляє видання Financial Times, росіяни здебільшого вербують сиріт і вимушено переміщених осіб, які постраждали від бойових дій, відчувають фінансові труднощі, або ж тих, хто просто хоче придбати нові гаджети за буцімто легку роботу. Втім, отримати золоті гори за роботу на РФ навряд чи виходить. Як кажуть у СБУ, росіяни виплачують кошти потрошки, неначе подачки, все для того, аби тінейджерам було якомога складніше зіскочити з так званої грошової голки. Та ще й за гроші, які надсилають російські спецслужби, треба придбати ще й компоненти для вибухової суміші, тож до того кошти РФ можна не встигнути загалом витратити, адже так звані куратори можуть підірвати виконавців просто під час втілення оцього ворожого завдання. Подібних випадків з початку цього року вже зафіксовано щонайменше 6. За інформацією Служби безпеки України, спецслужби РФ роблять це для того, аби просто не виплачувати обіцяні гроші. Саме ж вербування відбувається за стандартною схемою. Аноніми звертаються до потенційних агентів через Телеграм, Discord, WhatsApp, Viber. Представники спецслужб можуть запропонувати легкий заробіток, або ж деякі куратори вербують людей за допомогою квестів, тобто влаштовують їм, ну, по факту ігри, які схожі на пошук скарбів, а в кінці, на думку дітей, на них чекає грошова винагорода. Ще одна схема: куратори представляються навпаки українськими посадовцями, і таким чином вони вводять в оману підлітків, тиснуть на них, ну і змушують здійснювати вигідні для РФ цілі.